Давайте два в руки.
Вже нехай буде пасочки.
Територіальний центр соціальної допомоги вітає вас з наступаючими великодними святами і дає вам такий продуктовий набір для великоднього кошика, щоб ви собі могли посвятити і відмітити свята трошечки. Прошу, я вам викладу їх. Покажу, що вам ще дали. Пасочки.
Цього року, незважаючи на складну ситуацію в нашій країні, за підтримки міської ради ми сформували 400 продуктових наборів, в яких входять і олія, пасочка, яйця, масло, хрін, тобто всі ці продукти, які необхідні для великоднього кошика.